Привіт! Розкажи, будь ласка, трошки за себе, звідки ти і який маєш бекграунд до проєкту «Agrokebety»?
Добрий день, мене звати Тягнирядно Любов, навчаюся в Миколаївському національному аграрному університеті і насправді досвіду в агрономії до проекту «Agrokebety» в мене було досить мало, і це були в основному практики від університету. Тож, можна сказати, що агрономію до цього я бачила так на картинках або з розповідей викладачів, інших старших. А зараз агрономія буквально на кінчиках пальців.
А скажи, будь ласка, звідки ти дізналася про проєкт «Agrokebety»?
Спочатку розказали нам про це викладачі, а потім інші студенти, які вже були на цій програмі, вони поділилися досвідом, були дуже хороші відгуки і стало цікаво.
В чому полягає твоя зараз робота?
Насправді, мій ментор, він одразу дав мені знати, що він зацікавлений в тому, щоб я побачила завод зсередини. Як основне я була на полі, як агроном, побачила весь процес вирощування, посіву і побачила техніку нарешті вживу. Насправді, якщо чесно, мене було дуже легко вразити. Як я казала, я була на полі, але також я була у інших відділах, я була в лабораторії тестування, я побачила, як вони проходять десь за межами лабораторії університетської. Також я була у відділі дослідження батьківських ліній. Для мене це звучало як щось таке для науковців, щось таке складне, що, ну, якщо чесно, я маю зізнатися, що я навіть якось не думала, що мені в такому місці. Я думала, там, ні, земля. Земля моє. Хотіла сказати, що у мене дуже досвідчені колеги, які вони горять своєю справою, і слухати їх було настільки цікаво, що, ну, саме через це я й подумала, що, можливо, я теж в майбутньому бачу себе саме так. Моя тема – це вплив зрошення на ріст, розвиток і продуктивність гібридів кукурудзи. І, якщо чесно, то саме практика повпливала на вибір теми. До цього я якось ще думала вибрати щось інше, але потім опинилась на практиці і зрозуміла, так, буду писати по цій темі.
Насправді вибрати щось одне <laughs> дуже важко. Ну, напевно, це були найперші дні, коли все було нове, коли я взагалі вперше зайшла в лабораторію, як нам сказали спецодяг, ось тобі чоботи, ось тобі там ще щось, і просто ти ходиш, наприклад, нас повели на завод, сказали одягтись, я одягаю ту каску, вона з мене спадає. А потім я йду по цьому заводу і розумію, наскільки він великий. Я от просто в цей момент зрозуміла, так, я хочу тут працювати, я хочу пройти цю практику, я хочу побачити це все на власні очі, бо тоді насправді було не так багато роботи на самому виробництві, і я хотіла побачити це вже в більш <laughs> жвавому цьому процесі, темпі. В лабораторії, коли ми зайшли, і теж ти дивишся якесь незнайоме обладнання, якісь машини, ти навіть не знаєш, що воно робить. А потім тебе підводять і кажуть, оце воно считає насінинки, щоб ти вручну не считала. Ну, насправді це трошки особиста історія. Я взагалі років до 12 ніколи не була в селі і поля бачила тільки коли проїжджала повз. Але десь якраз таки років в 12 я вперше приїхала в село, побачила город. У бабусі був просто величезний город, і я пам'ятаю, як вона мені там розказувала, там, принеси петрушку, а я нарвала бадилля моркви. І якось я потім пізніше кожен рік приїжджала, дивилась на той город, збирала тих колодацьких жуків. І якось воно мене зацікавило, я зрозуміла, що я хотіла б спробувати агрономію. Насправді мені дуже сподобався виклад інформації, в тому числі через те, що ментори різні. Вони розказували про якийсь свій власний досвід, вони казали, от так робіть, так не робіть. Це було досить, досить корисно і <laughs> приємно, що знову так діляться. І це дуже допомагало, це допомагало і на самій практиці, і в самому навчанні, тому що в деяких моментах ми проганяли якусь інформацію, яку вже могла забутися або доповнитись якось. Також оці останні лекції про те, як проходити співбесіду, складати резюме, це я розумію, що так, це мені потрібно, це мені і в майбутньому знадобиться.
Для мене, як дитини, яка раніше бачила там ту саму городину, хіба що на балконі в горщику, побачити це все вживу було дуже, дуже надихаюче. Можна сказати, що це якось сформувало мене. Мені дуже цікаво все це бачити вживу досі, того що як би я там не вивчала, як би не дивилась на ці всі картинки, коли ти бачиш його вживу, коли ти можеш його потрогати, коли ти розумієш, що це все зроблено твоїми руками, можливо, <laughs> то це дуже надихаюче, це не можна описати цей досвід, ці відчуття.